Добрий день, шановні колеги. Мене звати Роман Віталійович. Я є юристом Центру правової допомоги. І сьогодні ми обговоримо основні положення Загальної декларації прав людини, а саме право на справедливий суд. За статтею десятою Загальної декларації прав людини кожна людина має право на основі повної рівності на те, щоб її справа була розглянута прилюдно і з додержанням усіх вимог справедливості незалежним і безстороннім судом. Основоположними елементами права на справедливий суд є верховенство права та належне здійснення правосуддя незалежним судом. Незалежність судової влади забезпечує кожній особі право на справедливий суд і є гарантією поваги до прав людини та основоположних свобод, що дає змогу кожній особі відчувати довіру до судової системи. Відповідно до Конституції України та Закону України про судоустрій та статус суддів, втручання у здійснення правосуддя, вплив на суд або суддів у будь-який спосіб мають наслідком відповідальність, установлену законом. Заклики, зокрема у коментарях до публікацій, розміщених у соціальних мережах, до здійснення насильства щодо суддів, підпалів, знищення чи пошкодження будівель судів, мають ознаки кримінальних правопорушень і є неприпустимими. Під час здійснення повноважень парламентського контролю за додержанням конституційних прав і свобод людини, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини проводить моніторинг додержання гарантованих міжнародними актами та національним законодавством прав учасників судового процесу. Якщо ви залишились питання з приводу ваших конституційних прав, звертайтеся до Центру правової допомоги. На цьому все. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на наш канал і до наступних зустрічей.